Привіт, друзі. Ми приїхали. А вот тут, ні? Ми з Дімою приїхали, короче, в Київ. Я можу вийти, Дімочка, акуратно, отак стой. Приїхали в небо, заїхали, бо Градіку треба купити спортивний костюм. Мене вибило з ефіра, тому що братик вспомнив про мене, позвонив. А я цей. Хочу ж заїхати до них, але вони боліли. Ну, коротше, то потім, бо ковідом були больні. Цей спортивний костюм треба купити. Я хотіла себе в зеркале показати. Не дав красавицу. Сейчас. Спортивный костюмчик. Тут Синсей. Градик сказал: мама, самый какой-то дешевый, простой костюм, чтобы купить. Ща. О, это тут уже осеннее это. А де тут чоловіче вообще?
Там другое, наверное.
О, там, оно там чоловіче. Сейчас глянем. Так. Ось Дімчик. Спортивные штаны. Не, сейчас. L. Вот, не. Це не маленьке, ну. Отакі, може, штани мені. Короче, нічого немає. Діма сказав, в республіки сейчас быстро купим, потому що каже, що не годится нічого. Так що. <coughs> Якась я опухша. Меньше жрать надо. Ні, це сонце в мене очі. За це.
Що від сонця?
А опухшее личико от тортиков. Ой. Ну, уже не такої жари немає, я вам хочу сказати. Уже так все, ветерочек, вже жари нету. Ладно, поїхали в республіку. Так, ми приїхали в Епіцентр. Я ж говорила, все. Виїжджають.
Поки ви не виїхали, я вже
<laughs> Вони, бач, готові. Так.
морально готовий.
Уже продається резина, друзі, зимня. Диви, яка недорога резина. Дивись, да, резина взагалі недорога.
Да.
Ти що? А чому в мене тоді така дорога резина? Можна вопросик? Тут стільки людей.
Ти мені сказала, щоб я не матюкався. Або я буду мовчати.
А,
Що по-другому охарактеризувати твою машину і резину я не можу.
хорошо. Боже, скільки людей, кошмар. А мені треба кошолка. Що ж мені взяли кошолку?
Ну, тобі треба
Мне же надо химию купить. Ну, я возьму такую тогда. Оцю синю. Да, возьмешь?
А, це ти сюди мені, Дім. Мені треба купити хімію. А, це не вона. Салфетки я купила. Оце тут мені щось. Ні, це теж не тут. Мені ж треба хімію. Ну, це все швидко. Я так не люблю, коли це на срачку починаю. Бігом, бігом, бігом. Це десь отут. Ага, ось все. Значит, я обожаю вот это. Мне надо две сразу. И сейчас где-то мой шик и блеск. Только не бери, девочки, Шантеклер. Это химия сумасшедшая. Близько цей мій. А де ж він? Що нема? Для акрила, Дімочка. Ванної кімнати. Очищуючий пропер. Ой-ой-ой-ой-ой, это мне не... Вот это вот этот бренд, це дуже класно. Для духовок цей, а мені треба для акрила. Для акрила, именно блиск. Сейчас. Бо він просто самый классный. А що ж мені делать? Нема все близько. Блиск, блиск. Вот это мне не очень нравится. Он очень такой тяжелый. А где же мне взять для акрила? А, підкажіть, будь ласка, для акрила. Для крила.
Який виробник?
Близько цей мені треба, я сюди брала.
У мене от скидки його немає.
От оце такий.
Тут керамічних твого.
Ні, мені треба для акрила. От оцей супер блиск. Немає. Просто, ну як це нема?
Іншого виробника розглядаєте?
Да. Ну просто цього немає?
Куда на этот, на Ну, можливо, на складі, це треба питати.
Ага, все, я поняла, все.
Це треба питати просто.
А що для акрила ще є?
Ну, он поруч є сама.
Ага, ні.
Для там клін для
Ні, Санклін я не мен воня мені. Ага, хорошо, дякую. Я думала, може про.
Сілік Бенк можете спробувати.
Для акрила? Кінець бруду, антиналіт, ліснява.
Для акрила або помаранчевий, або голубий.
А це для ванної, да?
І цей для ванни, і той для ванни, і цей для ванни. Вони три різні.
Угу. Для ванни. Мені треба. Короче, нема нічого толком. Це я беру ж всегда свою хімію, понимаєте, а це немає.
Каже, може, на складі щось і є. Що це таке? Карандаши Крайола. А де? А де? Я йду, йду, йду. Потеряла Діму. Біжу. Біжу. Іди, Дім, я тебе дожену, я колготи гляну Вові. Колготи хочу Вові глянуть. Очень хорошие колготы. Дюна. 8-10. Вот хорошие. Какие-то балерины, капучины. Мне надо 6-8 років. 6-8 только для хлопчика. Вот. Черные колготки. Это мне надо для Вовы такие. А тут тоже черный, а це що? 10, 14. Який розмір? 10, 14, 6, 8. О, я возьму Вове колготи. Потому что скоро вже буде холодно. 459 гривен, три пары колгот. Три пары колгот. А де Дима? Ой, кошмар. Оце, девочки, 450 гривен. Ну, нормально. Ну, а что делать? Сейчас начнется сезон. И надо. А де ж мій Дима? Чи в чорті що? А де ж Дима дівся? Ой. Ой, а что же делать? Угу, понятно. Угу. Десь Дима пропал. В общем, что? Все, скупилися очень быстро. Щось там Дімі надо було для террасы купить. І тепер надо срочно Градику купить спортивный костюм. Сейчас мы заедем в республику, коль мы уже тут. А дорогой мой <laughs> Шерлок Холмс.
Шерлок Холмс сюди.
Шерлок Холмс. И этот, и поедем сейчас в республику, заедем. Уже соблазняє мене на пожрать.
Опять я соблазню.
А хто я? Ну скажи, я ти слово казала, ну скажи.
Ну, ти сказав, що я нічого не їла.
Ну нічого не їла, ну кофе пила, все. Я худаю, мені взагалі їсти нічого не можна, Діма. У мене пачка вже не влазить нікуди. Вже все. Воду пить і все, обично з-під крану. Ми приїхали в республіку. Вот. Идем сейчас в магазин. Там Кроп ото есть магазин, можемо тут на углу. Кроп, Кроп магазин.
Ябко. Всі купляють айфони. 17 Pro Max. Вот там, по-моему, да. 17 Pro Max. Ну, їх ще нема, да? Коли вони в Україні будуть?
Після 19.
Уже в Україні чи тільки в Америці?
День-два в Україні.
Кажуть, що в 20-х числах вже будуть в Україні айфони. Так що, миллионеры, ваш выход. Покупайте себе айфончики. Новенькие. Нет, вот там дальше слева, по-моему. Ладно, все, ребята, сейчас сниму. Це знаєте, очень тяжело, когда ти йдеш в торговий центр, но ти не можеш там нічого роздивитися, бо все дуже швидко. Це як наче якесь издевательство над людиною, яка залежна від цього. Понимаете? Все бігом, все бігом. Куда бігом? Зачем бігом? Давай йдемо сюди. Короче, в Сінсей в итоге мы пришли. Сейчас в Сінсей глянем. Во-первых, я хотела сразу Градику носки взять. Ой. Дім, все щось. Це не штани, а де штани? Нема штанов, я не знаю, де штани. Все кофти. Це просто кофти. Ну тут нету ничего. Мы просто тратим время. Ну, я же говорила, куда надо было сразу идти. До чого? Взяла Градику носки и хочу взять себе носки. Так. Семь. Такі я люблю, щоб не давили отут, поняли? Щоб отут не давило нічого. Ой, хотелось бы мне еще, конечно, какой-то костюмчик взять домашний.
Но какие-то не очень. Домашний костюмчик бы я взяла. Не знаю, не знаю. Це для спорту. Я для дома хотела что-то взять. Це таке не очень, если честно. І нема толком що взяти. Оце може 300 гривень. Ні, це теж не круто. А ну оце непогане. Кстати. Это Элька. Ладно. Не сьогодні. Не сьогодні. Ага, тепер такі носки я хочу. Пять. Вот такие еще носки возьму себе. Следы. Причем таке і таке возьму. Бо зараз уже кеди надо носити. А у мене немає. І тут зараз. Давайте подивимося, що тут у нас із красоти. Уже Новий год на порозі. Осінь. Ой, дивіться, які чашечки. Смотрите. Ми знов прийшли в Євразію. Ви знаєте, що я очень люблю Євразію. Я сюда сама любительница заскочить пообедать. Поэтому мы заскочили з Дімочкою поїсти. Когда я похудею, я не знаю.
Ти так худа.
Ну, я не така худа, прям як худа. Мене дивись.
Ти прям худа-худа.
Да прям, конечно.
Ідеально, ідеально худа.
Ідеально худа. Ми заказали таке інтересне блюдо мідії в темпурі, да, чи що? Якийсь, короче, ми таке не знаємо, з каким-то клярем, с каким-то соусом.
Наверное, да. Кляр якийсь.
В общем, что-то такое мы заказали. Еще заказали, конечно же, диетическую пепси-колу. Дякую.
Це не дієтичне.
Що-що?
Це не дієтично.
Не диетично? Я думаю, диетическая пепси-кола, дякую.
Дякую. Ні, це просто. Наприклад,
Дім, це диетическая. Це диетическая пепси-кола, говорю тебе. Як ви думаєте, конечно, я заказала все по классике жанра. А ти не будеш пити?
я не хочу.
Напротив мене якраз. Фу, пепсикола невкусна, кола вкусна. Напротив мене якраз спортлайф, и стройная женщина занимается спортом в это время, когда я пью колу и буду жрать. Но в своем жизни должен быть баланс. Понимаете, кто-то худой, кто-то плотненький, кто-то спортсмен, кто-то не очень. Ну что, вот мы заказали мидии, Дима заказав якусь таку штуку.
Велика, да?
Непонятно, мої торі і наш супчик місо. Ну що, папа, приступаємо. Смачного нам всім. Буду їсти місо супчик. А ну. Ой, він тут отменный. Ой, він тут божественний. Як я люблю місо суп. А як називаються ці водорослі? Хочу попробовать вот эту мидию. У нас с соусом. Дім, тобі має сподобатися. Як жарена риба. Як жарена ікра. Девочки, дуже смачно.
Водорості ваками.
Водорослі вакама. Ой. А. Ну, добре. Ну, добре, нічого не скажеш. І соус вот этот вкусный. Но він, по-моєму, з чесником.
Соус до цієї штуки.
До якої?
Цього рола.
А, ні, воно йде з соусом, оце написано. Це без. Да. Я серйозно говорю. Йому що скаження. Ні конца, ні края нема. В этой еде. Ой. А ну. Мои любимые торимаки. Добріше нема. Угу. Чесникове. Людей немерено. Всі віддихають.
Всі неділю святкують. А що людям робити, скажіть мені, в квартирі сидіть? Я вважаю, що правильно роблять. Рольчик? Даю тобі. Ой. Оце сир тофу я теж люблю. Тоже добре. Ну, добре в місо супі, так не добре. Ой. Будеш грибочки дай. А ну скажи, як тобі мідія? Вкусно, да? Интересно.
Прикольно.
Вона типа жарена ж, да, сразу в этом кляре.
Угу.
Челюсть хрустнула. М. А, його надо лаймом, да?
Угу.
Да? А ну мені. Накапай лайма, папка. А ну соус. Угу.
Чесноково.
Соус чесниковий. Интересне блюдо таке. Мені він жареної риби. Я мідії люблю мариновані.
Будеш?
Угу. З лимоном. І цибулею. Це на сьомому кілометрі в Одесі таке було. Ми коли їздили,
Як його їсти?
вот так. Вкусно. Давай. Це от похоже, як ми їли, ну, у нас робили. Ну, це ж все ж вони всі суть одна, в смысле. Лежать на американських горках. Ребята, як добре. М. М.
Объедение. Афродизиак. А мидия афродизиак, вы знали? Я знаю. Это хорошо, афродизиак.
Устрицы.
В устрицах очень много афродизиака. Да, но я устрицы не люблю. Діма любить. Мені дуже устриці. Оце, знаєте, ковтнуть не можеш. Вообще не моя темка. А Градик ушел?
Да?
Ням-ням-ням-ням. После важных дел.